Всім привіт! Продовжуємо огляд наших товарів, які представлені в наших магазинах. Сьогодні на огляді буде три найпопулярніші наші альбоми для зберігання монет, а саме десять гривень обігових серії Т Р О, П П О, Антонівський міст, діаметр даної монети двадцять три з половиною міліметри та альбомів для зберігання монет серії З С У, діаметр монети тридцять міліметрів. Розглянемо ці альбоми, а також порівняємо між собою. Перший альбом буде на огляді на триста шістдесят комірок з розміром комірки двадцять сім на двадцять сім міліметрів. Цей альбом ідеально підходить саме для цих монет. Гарно залазить вільно сюди монетка. Дуже зручно там лежить. Є язичок для закривання. Альбом на триста шістдесят комірок і з розміром комірки двадцять сім на двадцять сім міліметрів. Наступний альбом на двісті сорок комірок з коміркою тридцять п'ять на тридцять п'ять міліметрів. Ідеально підходить для монет пам'ятних серії З С У, кіборги і багато інших. Монета має діаметр тридцять міліметрів, а комірка тридцять п'ять на тридцять п'ять. Ідеально підходить. Якщо комірка буде менша, монета туди вже не влізе, тому що враховувати потрібно ще товщину або ще, можна сказати, висоту монети. Додаткові відео, як підібрати собі правильну комірку для листів і е, з даних альбомів, можна подивитись ось тут, буде посилання на відео. Цей альбом двісті сорок комірок з розміром комірки тридцять п'ять на тридцять п'ять міліметрів. І останній альбом — це альбом комбінований. Тут іде комірка двадцять сім на двадцять сім і тридцять п'ять на тридцять п'ять. Оцих тридцять п'ять на тридцять п'ять сто комірок в альбомі, а цих двадцять сім на двадцять сім сто п'ятдесят. Тут можна також вставляти і таку, і таку монетку. Ось так. Це точно такий самий альбом, як ті два, тільки тут комірка комбінована. Можна зберігати і такі монетки, і такі монетки.
Бачите, ідеально. Хто збирає без капсул монети, це альбом саме для вас. Альбоми представлені в чотирьох кольорах. Зверніть увагу, всі альбоми будуть з написами. Є синій, є чорний з такими іерогліфами, червоний та чорний. Комбінований альбом іде без напису, він іде з полоскою, він іде без напису. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві лоти, а також огляди інших товарів, які представлені в наших магазинах. Завжди будемо вам раді. Запитуйте, що потрібно в коментарях.